Шматок глини. Коли Бог виліпив людину із глини, в нього залишився ще один невикористаний шматок. «Що тобі зліпити з решток глини?» – запитав Бог. «Виліпи мені щастя», – попросила людина. На це Бог нічого не відповів, лише сунув отой шмат людині в долоню. Гудзик. Один чоловік вирішив був узятися за розум і робити добрі справи, аби врятувати свою грішну душу. Отак робив, робив, а змін на краще в собі не помічав. Та якось ішов він вулицею, аж бачить, у бабці від одежини гудзик відірвався і на землю впав. Чоловік подумав, що з того? У неї цих гудзиків, напевне, видимо-невидимо. Не підіймати ж із землі. Дурниці якісь. Проте він усе-таки нахилився і, крекчучи, підібрав того гудзика. А затим наздогнав стареньку, віддав їй загублену річ і невдовзі забув про це. І от настав час йому помирати. Опинившись на небі, побачив чоловік терези. На лівій шальці скоєне ним зло, а на правій – анічогісінько, порожнеча. Засмутився неборака. Ет, і тут не пощастило. Та зненацька до нього злетів янгол і поклав на праву шальку гудзика. Одна дрібнота переважила всі його лиходійства. Невже один єдиний гудзик переміг усе погане, що я накоїв? Здивувався чоловік. Скільки добрих страв я переробив, а їх і не видно. Вони розтанули через те, що ти пишався ними, відповів йому янгол. Натомість про гудзик ти забув, тому він і врятував тебе від пекла. Дорогі друзі, дякую вам за прослуховування цього відеоролика. Ваша увага безцінна. Найкращою подякою з вашого боку буде підписка на канал, якщо ви ще не підписані, і натискання на кнопку лайк подобається з великим пальцем вгору під цим відео. Дякуємо.